Смачне літо. Чистомовки. Сі-сі-сі. Сі-сі-сі. Приїхали влітку до бабусі. Ша-ша-ша. Ша-ша-ша. В селі побачили лоша. Шу, шу, шу. Шу, шу, шу. Шишок в лісі натрушу. Ор, ор, ор. Ор, ор, ор. На городі росте помідор.
Ця, ця, ця. Ця, ця, ця. Я в бабусі помічниця. Ур, ур, ур. Ур, ур, ур. Ми годуємо кур.
Це, це, це. Це, це, це. Курка нам знесла яйце. Ши, ши, ши. Ши, ши, ши. У садку солодкі груші. Багато смаколиків у садку та на городі влітку. А на кухні теж готуються смачні страви. Хм, що зайве, якщо хочемо приготувати борщ? То морква, йогурт, капуста чи буряк. Що зайве? Що зайве, якщо готуємо вареники? Вишня, цукор, тісто, кетчуп. Молодці. Готуємо сирники. Що зайве? Так, ковбаса. Готуємо овочеве рагу. Що зайве? Морозиво.
Готуємо кашу. Що тут зайве? Хм, сіль? М, Хіба
Готуємо деруни. Що зайве? Банан, яйця, картопля, цибуля. Так, банан з'їмо окремо. А що зайве, коли готуємо плов? Так, смачна полуничка. Що зайве, якщо готувати млинці? Борошно, яйця, риба. А що не потрібно, якщо готувати суп? Печиво.
А що тут зайве? Олія? Хм. Та ні, варення ніколи не зайве.
Що зайве у страві омлет? Молоко, яйця, мед, сир.
Ой, як смішно, мед і зайвий.
Коли готуємо компот, що нам не знадобиться? Майонез. Смачного відпочинку!